Привіт, смартушки! Ви на каналі Newtime, мене звати Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про портативний геймінг, а саме про Steam Deck. Чи можна його купувати на дві тисячі двадцять четвертий рік? Я вже більше року користуюсь портативною консолью Nintendo Switch Lite, на якій, щоправда, граю не в ексклюзиви, а в звичайні портовані ігри. Це доволі зручно, тож тривалий час мене все влаштовувало. Проте нещодавно я звернув увагу на портативну консоль від Valve Steam Deck. На аккаунті у Steam в мене ігор не так багато, бо я гравець консольний, та все ж я вирішив спробувати. Тож, після місяця користування Steam Deck можу зробити певні висновки. Не можу сказати, що вважаю порівняння Nintendo та Steam Deck дуже об'єктивним, проте, якщо ви шукаєте можливість пограти саме в консольні ексклюзиви від Nintendo, то вона буде очевидно вашим вибором. Також ви зможете пограти якісь портовані ігри, як, наприклад, Dying Light чи Відьмак, або ж гру, яка вийшла нещодавно, Hogwarts Legacy. Проте, якщо ви шукаєте варіант з більш розширеною бібліотекою та можливостями, то однозначно вашим варіантом буде Steam Deck. Сам Steam Deck має кілька варіантів на шістдесят чотири, двісті п'ятдесят шість чи п'ятсот дванадцять гігабайтів. Нещодавно анонсували покращену версію на один терабайт, що є очевидним плюсом. Крім того, з плюсів нової версії є те, що там з'явився oled-екран, тож вона може бути набагато краще для вас. Також не забувайте ще й про те, що з'явилася лімітована версія з прозорим корпусом. Тож, якщо ви хочете придбати Steam Deck або іншу техніку, наприклад Apple, прийшовши в магазин, обов'язково скажіть, що ви дізналися про нас через YouTube та отримайте спеціальну пропозицію. Постачається консоль у приємному кейсі, захищеному пломбами. Також в комплекті є зарядний пристрій та проста інструкція. Почну з того, що приставка виявилася дуже великою, як на мене. Не можу сказати, що це прямо таки дуже портативно, але все ж загалом зручно. Екран на сім дюймів. Як виявилось, цього цілком вистачає для комфортної роботи. Кнопки цілком звичні для тих, хто грає на геймпадах. Додатково є сенсорні квадрати, які виконують функції прокрутки камери або ж навігації. Внизу під корпусом також можна знайти чотири додаткові кнопки, які в іграх налаштовуються під себе, якщо потрібно. Консоль зручна у використанні, налаштувати її виявилося не так складно. Треба лише війти у свій аккаунт Steam, готово. Одразу доступна ваша бібліотека ігор та можливість купити нові. Проте тут з'являються певні нюанси. Гадаю, ні для кого не новина, що не усі ігри працюватимуть на Steam Deck. Там є чіткий поділ на ті, що повністю підтримуються пристроєм, частково або ж узагалі не підтримуються. Тож, можливо, якщо ви захочете пограти у якусь стару гру, доведеться під'єднати зовнішню клавіатуру або ж мишку та, можливо, підключити Steam Deck до телевізора через док-станцію. Так, наприклад, я встановив другу частину Відьмака. Просто так одразу пограти в неї не вийшло, тому що з керуванням були значні проблеми. Наприклад, у тому ж Відьмаку не вистачало мишки. Проте, якщо гра хоча б частково підтримується, до керування можна призвичаїтись. Але то все старі ігри, які вже не є надто вимогливими, та й всі, мабуть, уже давно в них зіграли. Яка ж ситуація з новинками або іграми, які вийшли давніше та досі перебувають у медіапросторі? Для початку я спробував встановити Red Dead Redemption два і одразу зіштовхнувся із черговим нюансом приставки.
Взагалі, спершу у мене була версія на шістдесят чотири гігабайти, де фактично у вас залишається вільного приблизно сорок гігабайт. Можна, звичайно, докупити і встановити новий ес ес ді або ж карту пам'яті, адже без неї у такі важкі та великі ігри не зіграти. Та, коли я змінив версію на двісті п'ятдесят шість, встановити ер ді ар уже зміг. Вона у класифікації частково підтримуваних ігор. Але виявилось, що керування нормально, тож грати можна. Щоправда, розраховувати на ультра чи високі налаштування не варто. На ультрах у початковій локації гра видавала лише дванадцять-чотирнадцять еф пі ес, тобто грати по суті неможливо. Якщо ж погратися з налаштуваннями або виставити просто низькі, то ситуація покращується до сорока п'яти п'ятдесяти п'яти еф пі ес. Цього цілком достатньо для комфортної гри, особливо на такому маленькому екрані у сімсот двадцять пі. Наступною грою, яку я встановив, був ремейк Dead Space від і ей. Гра повністю підтримується Steam Deck. На високих налаштуваннях можна грати у п'ятдесят п'ять еф пі ес. Проте в особливо активних сценах бувають різкі просадки до тридцяти. Плюсом є те, що нижче тридцяти просадок майже не було. Загалом, як на мене, якщо погратися з налаштуваннями, можна дуже добре збалансувати гру і отримати стабільні, може і не шістдесят, але сорок п'ять п'ятдесят кадрів. Сама гра виглядає доволі кріпово, тож грати її на консолі одне задоволення. І, звичайно, куди ж без Відьмака третього. Я про оновлену версію, звісно ж. Гра вже вісім років залишається однією з найкращих за останні років двадцять. Тож, не вагаючись, я встановив її на консоль. Не варто забувати, що можна встановити і стару версію цієї гри на Steam Deck. Відьмак три виглядає дуже добре, я б сказав, вражаюче. В грі є спеціальна конфігурація графіки Steam Deck, за якою гра видає доволі стабільні п'ятдесят п'ять кадрів. Проте, налаштування можна виставити і самостійно. На ультрах, наприклад, ви отримуєте двадцять три двадцять п'ять кадрів в населених пунктах, наприклад, в Новіграді тощо. На відкритій же локації частота трохи виростає, але це не надто комфортно. Якщо ж знизити налаштування, то картинка стає більш стабільною і цілком комфортною для проходження цієї гри. Але після цього виникає питання, чи довго можна взагалі грати на приставці без підзарядки? Гадаю, правильною відповіддю буде – все залежить від ситуації. У мене за комфортної гри у того ж Відьмака або Dead Space пристрою вистачало години на дві, максимум три. І це без максимального звуку чи яскравості. Звичайно, якщо гра не надто вимоглива або ж ви граєте з низькою яскравістю та в навушниках, то Steam Deck проживе довше. Цього цілком достатньо для недалекої подорожі і так далі. Крім того, якщо у вас є потужний павербанк, наприклад джі сі Power Ultra, то продовжити життя пристрою буде дуже легко. Що ж до габаритів, як я вже казав, пристрій доволі великий. Звичайно, він виграє у порівнянні з Xbox чи пі ес п'ять, та якщо покласти його в не дуже великий рюкзак, займатиме місця чимало. Хоча ніщо не заважає брати його з собою окремо, адже кейс має ручку, тож можна просто взяти його в руки і вперед. Пристрій не дуже важкий. Тримати його в руках комфортно, хоча за тривалого геймінгу все може бути не так просто. Мої руки, наприклад, за дві години гри у Відьмака не втомлювалися. Тож, що я можу сказати у висновку? Як на мене, Steam Deck – ідеальний варіант для тих, хто любить багато подорожувати та брати ігри з собою. Також ви завжди можете пограти на кухні, в кав'ярні або ж під час невеличкої перерви на роботі.
Тож, якщо ви готові придбати собі цей пристрій, він з радістю виконуватиме всі необхідні функції саме для вас. А придбати його можна у нашому магазині Newtime. Дякуємо за те, що переглянули наше відео. Якщо воно було для вас корисним, не забувайте написати коментар, поставити лайк та підписатися. Залишайтеся з нами до наступного відео. Па!